Багато запитань. Ти юрист, ну а я проаналізував ситуацію.
Кажи.
Зараз вісімнадцятирічного хлопця видають як основного, правильно, подають суспільству. Він безпосередній виконавець. Ну а тут в мене запитання, чи взагалі він був виконавцем. І я пояснюю, чому. Тебе як правника і, відповідно, адвоката не здивувало те, що людина сидить сорок градусів пекло, правильно? Він яскравий одяг, який кидається в очі, правильно? А я тобі поясню, для чого це робиться. Відволікти увагу, привернути на себе увагу. Він сидить зранку до вечора. Причому, зауваж, різні е, е, даються е, знов-таки періоду. Міністерство внутрішніх справ спочатку заявляло, що він місяць готувався. Сусідка говорила, що він два тижні сидить, а сидів він, виявляється, вісім днів. А потім основне, братику, що два дні він на вихідні був відсутній. А чому? І в мене закладається враження, що були негласні слідчі дії, тобто зняття інформації як з стаціонарних, так і мобільних телефонів Ірини Дмитрівни. І він прекрасно знав її розклад. І основне, в день вбивства він в сімнадцять тридцять підійшов, він не зранку сидів. Тебе не дивує це? Чому не задають питання? сімнадцять тридцять.
Мене взагалі, мене взагалі здивувало питання не тільки це, а, ну, по-перше, ну, знайшли, добре, знайшли, окей, там, ну, можливо, він один із тих, хто сидів, окей. Але мене цікавить питання, е- він по книжкам все навчився, по Ютубу, маю великі сумніви. Другий момент, джерело, джерело зброї.
Молодець.
Третій момент, е- фінансова сторона, аре, е-
А де сама зброя? А де сама зброя, брате? А що йому інкримінують зараз?
ну, сама зброя.
А зброя це знаряддя вбивства.
Е, ну, збра...
Де? Покажіть нам його.
е, далі мене наштовхнуло на підозру, ну, знову ж таки, чергова прес-конференція за участю президента. Я вже цих всіх вещей боюся, тому що в нас іноді можуть вийти і такого нагородити, що потім не розгребеш.
Молодець.
От. Ну, але умовно, навіть якщо припустити, що він є, оцей хлопчина, іменно він є виконавець, камери, там, відео і так далі. Ну, припустити. Окей. Мотив.
Не припускаємо, брате.
Мотив.
Дивися, нам його подають як професіонала, і ми погоджуємося. Один постріл з ПМа. Погодься, з ПМа, ну ти військовий, з ПМа з одного пострілу, скроню, скроню, ну це один момент.
Ну, скроню, скроню, ну, скроню.
Але все одно це підготовка.
Ну, не знаю.
Він мав мати досвід володіння вогнепальною зброєю.
І саме головне, саме головне, що мене зараз, скажімо так, напрягло, це те, що, дивися, Е, ми з тобою пам'ятаєш наш ефір, да?
вісімнадцять років.
Тобто ми обговорювали ймовірні можливі сценарії, сліди і так далі.
Так. Так.
Так от, е, зараз ем ве ес виходить і каже, що є ще список, нібито, проросійських, там, ну, там не так говорять, хотіли вбити ще Бужанського, а вже медіа кажуть, що взагалі існує список е, проросійськи налаштованих. Я сижу такий собі, ну, ми з тобою вже дискутували. Якщо список проросійськи налаштованих, то тоді в мене питання, а Фаріон тут яким боком? В той же час, якщо, якщо, ну, а якщо видумувати, що Фаріон це теж нібито, ну, людина з комуністичним прошлим, то тоді, ну, цей хлопчина вісімнадцятирічний, ну, це, ну, це ж не є, який може проаналізувати історію сорокарічної давнини і так далі.
Молодець. Не підтягуй.
Тобто мають бути якісь куратори. Ну і, звичайно, провальна робота наших е- служб, я тут наголошую, тому що я пригадую, в двадцять другому році підозрілий чоловік в вашому дворі, а може він метки ставить, а давай його затримаємо, давай візьмемо поліцію, хай розберуться, хто то такий, документи і так далі. Тут сидять всі, знаєш, на, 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 на покурить, на сигаретах, да, на розслабоні.
Абсолютно. Всі на розслабоні. Дивися.
От, оцей от момент.
І основний момент. Ми не ставимо під сумнів, ми даємо взагалі, тобто, можливість правоохоронним органам перевірити версію. Якщо він професіонал, ну з одного пострілу скроні, він вісім разів попадає в камери, поле камер, відеоспостереження, вісім. Він сидить біля під'їзду Фаріон, це з інформації з відкритих джерел, камера спостережень, яка його фіксує. Що за нахрен? У тебе не виникає питання? Тобто він дає себе задокументувати, прив'язати до цього злочину. А тепер я співробітникам правоохоронних органів е, даю легкий пас до світової класики. Пам'ятаєш, Моем був такий письменник, у нього чудовий твір є, театр. Так от там основна героїня прима театру, коли в неї виникла конкуренція в театральній трупі, і молода акторка намагалася перебрати її ролі. Вона вдягається в яскраву сріблясту сукню і виходить з червоною хусточкою, привертаючи увагу всіх глядачів до цього предмету. До чого я веду? Людина, яка сидить Лос-Анджелес. Це кидається в очі, братику, як ти вважаєш? Окуляри на півобличчя, панамка.
Ну, да.
І все це в сорок градусів спека. Це кидається в очі. І в мене виникає питання, що він відволікав. Йому дали завдання, хлопчику, ти посиди там тиждень під камери, під камери. І все. А потім слідство, коли виникне питання, я що тебе спитав, а де пістолет, де знаряддя вбивства? Гільзу ми почули.
А що йому інкримінують? Те, що він на новій пошті отримав перуку, якою він не скористався, і панамки, ну і що? А що тут кримінального?
Слухай, слухай, <laughs> чуєш, це, е, як Клименко сказав, що готувався до злочину два місяці, бо панамку купив два, два місяці тому, я кажу, ну, в травні, чуєш, я в травні, <laughs> чуєш, може він в травні ще шкарпетки купив?
Два вже місяці. Брате, вибач, я тебе переб'ю. Шановні телеглядачі, не купляйте одежу ніколи від слова, бо Клименко вийде і скаже, вбивця купив в травні місяці цю одежу, тому він готувався до вбивства два місяці. Де логіка? Я хрен поняв. Вибачте.
Добре, поки ставимо, <laughs> ставимо три крапки.
Аваковською мовою. Тобто питань, погодься, більш ніж достатньо на хлопця намагаються переключити.
Так, так.
Ще раз підкреслю, основне питання я хотів би почути від правоохоронних органів. В день вбивства він з'являється в конкретну годину. Тобто він розуміє те, що Ірина Дмитрівна буде викликати таксі. Звідки у нього інформація, якщо він веде зовнішнє спостереження? Він приходить не зранку, як завжди, а приходить конкретно, коли треба.
Тоді, коли треба.
І зауваж ще один момент. Ці дні, крім вихідних, він бере барсетку і не бере барсетку. А звідки він знов знає, коли треба брати зброю, а коли не треба брати зброю? Ще раз підкреслю, її вели, це на мою думку. Причому негласні слідчі дії. І тут основний момент, а хто, власне, здійснював негласні слідчі дії по відношенню до Ірини Дмитрівни? Ми маємо почути відповідь на це питання. От тоді, відповідно, постане питання замовника і все інше, а не вісімнадцятирічного хлопця, який вісім разів засвітив. І основне, я тобі ще раз, маршрут відходу. Вони відійшли. Тобто казати про те, що це саме він був, вбивця міг підійти з брами туди, куди він від... виходив, на момент, коли вимкнули світло. Тобто він вже був, а можливий саме вбивця, не цей хлопець, бо це має встановити слідство. Ми можемо з тобою припускати?
Ну, звичайно, але я вже чув, я вже чув, як йому, в принципі, оголосили вирок з залу, дочка пані Фаріон всього кричала, ти там будеш гнити в тюрмі і так далі.
Все.
То так, знаєш, я розумію, що це емоція, але так недалеко і до сталінських тройок дожити.
Братику, це емоції.
Бо дуже сильно люди аплодують, люди дуже аплодують.
Звичайно.
Добре, друже, не буду...
Людям потрібна жертва, скорша жертва. І людям кинули, нате, от ми його впіймали, рвіть його нафіг.
Так.
Подиви, подивимось, подивимось.
А тепер, а тепер юрист, дивися, а вже представник Міністерства внутрішніх справ і вийшов, і заявив: ой, а у нас витік інформації по міністерству відбувся, персональні дані мої віддали, а це ж хтось хотів просто попіаритися. А це знаєш, знаєш що? Що жоден суд тепер не візьме до уваги подібні речі. Розумієш, про що йде мова?
Ну, так.
Тобто вони вже шукають собі шляхи відходу.
Добре, друже, будемо будем закінчувати.
Вони зрозуміли, що лаханулися по повній голові з оприлюдненням його персональних даних.
Будем... Та, звичайно, ну вони зразу так швиденько це все зробили.
Тебе не здивувало це запрюлене обличчя, коли подали його фото? Ні?
Ну.
Там три статті відразу порушено.
А ні, то я ж кажу.
Три статті Кримінального кодексу.
Дмитре, будемо закінчувати, не можу вже затримувати глядачів.
Так, прошу.
Я тобі щиро дякую. Ми поставимо поки що три крапки. Я думаю, що до цієї теми ми ще повернемося, пройде трохи часу, ми зможемо вже тоді, можливо, проаналізувати це, як то кажуть, з усіх сторін.
Обов'язково.
Я тобі щиро дякую, як би не було, слава Україні, ми переможемо.
Героям слава, ми переможемо.